Людина, яка стояла на автомобілі рядом, вийшла, була проти дій поліцейських, то вона і спитала їх, ви карательний орган або орган, який допомагає. Людина просто здавала назад, пропускаючи машину, яка виїжджала. Ну, на це відповідь поліцейські не дали, просто вилучили права. А потім, коли я випускав машину, яка далі ще стала, і виїхав на Шевченка, вони сказали, що я здійснив рух без прав, і тому вони вилучають у мене права. Я вважаю, що дії поліцейських неправомірними, предвзятими, і бачу в них дещо не так.
Знаєте свою відповідальність за неправдиві показання, тому що я з ваших слів, що поліція вам нічого не пояснює.
А ви роз'яснили статтю 63 Конституції?
Ось саме на даній ділянці дорогу ми побачили два правопорушення. Стояв один автомобіль припаркований з порушенням правил дорожнього руху і інший. Підійшовши з напарником, мій напарник пішов до одного автомобіля, я до іншого. Поки мій напарник спілкувався з одним водієм, я почав спілкуватися з цим водієм. Водій почав себе неадекватно вести, продовжувати рух, коли я з ним спілкувався. Починати рух, коли я з ним спілкувався. Мій напарник, бачить, ситуація розвивається, ну, не в адекватному руслі, підійшов, відпустив той автомобіль і підійшов мені на допомогу. Після того, як ми почали розбиратися в даній ситуації, водій себе вів неадекватно, почав нам казати багато обвинувачень, що наші дії є неправомірними, але на всі наші дії є правомірними згідно правил дорожнього руху, закону України і закону України про національну поліцію. В даній ситуації наші дії є правомірними. Це що я можу сказати.